Працює в салоні Mazda і не знав, що такі машини є.
А, це ти на офіціала поїхав?
Так, на офіціалу.
А, <laughs> це гербель.
<laughs> І я не знаю, що така.
Парашутом би стрибнув.
О, кстати, да, хотів. Хотілося б цього. Буваємо, якщо їдемо і нікуди не запізнюємося, там з дружиною в Київ, коли їздимо, то, ну, я не поспішаю.
Всі знають Mazda CX-5, це такий бестселер, да, маздівський кросовер. Це CX-50. В чому відмінність між цими машинами? Як у тебе налаштування на гру саме з Кривбасом? Якщо ти заб'єш їм, тобі доведеться знову до них переходити в ФКС. <laughs> Всім привіт! Ви на YouTube-каналі футбольного клубу ЛНЗ. У нас тачка футболіста, тачка Олександра Драмбаєва, захисника ЛНЗ, і це Mazda CX-50 23-го року з мотором 2.5. А я нагадаю, що надійний партнер ФК ЛНЗ – Мотюль Агрі.
I'm always on the move. What you know about it? I always keep my hips in the groove. I do what I choose. To the top like Rocky. Motivated, I can't lose. Look at these views. Kicking back like Jackie. I ain't got nothing here to prove. Leaving them clues. You know where to find me, better hurry, 'cause I'm always on the move. Think you had enough? They say the truth hurts, suck it up. The other side of pain is glorious. And going through it is euphoria. I do it out of love. 'Cause the way I used to live, it had me mortified. But now I'm stitching up my wounds and then I cauterize. Set a positive intention, now I feel alive. If I don't like the place I'm at, then I'm out. 'Cause I'm always on the move. What you know about it? I always keep my hips in the groove. I do what I choose. To the top like Rocky. Motivated, I can't lose. Look at these views. Kicking back like Jackie. I ain't got nothing here to prove. Leaving them clues. You know where to find me, better hurry, 'cause I'm always on the move.
Так, Сань, ну давай розпочнемо. Яке у тебе взагалі ставлення до автомобілів? Тому що у нас пацани зазвичай кажуть, що це для них просто спосіб для пересування, але я бачу, яка у тебе комплектація тут, і це явно ти вибирав щось таке для себе, щоб отримувати задоволення.
Це,
Розкажи.
ну, в принципі, так, тільки ця історія з цією машиною. У мене перша машина Mazda 6, теж повна комплектація була, і тоді я брав чисто для себе. А цю машину ми з моїм другом брали чисто на продажу, хотіли з Америки гнали. І хотіли
Тобто ти хотів ще на машинах заробляти? <laughs>
її продати, але потім, коли я вже повернувся до України, першу машину я брав, коли я був в Хорватії, і мені батьки переганяли її. А з цією сталося так, коли я вже приїхав сюди, я ще їздив на свою красну і нічого не хотів з нею робити, вона мені подобалась, дуже класна машина, дуже в захваті від неї. І після того, коли ми вже так пригнали цю машину, вона вже отремонтувалася і все. Мені друг каже: Ну, блін, ну ти вже там статус собі якийсь підняв, там пограв, там-то, там-то, ну, може забереш собі цю вже машину? Я такий, ну, не знаю навіть. Ну, і сказав, ну, так, ладно, давай, заберу собі. І так сталося, що ми Mazda 6 продаємо, а я вирішив, що буду їздити на цій, тому що я завжди, мені подобаються просто внедорожники, високі машини, на них комфортніше їздити, і машини для мене це так, спосіб пересуватися, це так, але ще комфорт. Мені подобається, коли я їду, і мені комфортно в машині, це класно додає. Мені подобається, коли там повні комплектації і тому подібне.
Да, давай розкажемо про те, що в тебе тут є, розкажи.
Ой, та тут, в принципі, <laughs> що все в нас є. Повна комплектація, бачите, все є, панорамка, так, кожане сидіння, вставки, продув сидіння є, коли жарко, то можна включити кондиціонер, це зрозуміло.
Панорама, да? Угу. А ми можемо, до речі, закрити панораму, бо сонце зверху прям лупить.
Можемо.
Ну, жарко просто. Так, хорошо. Я бачу, у тебе утримання в полосі є, да?
Так, є, так.
Наскільки я розумію. Вентиляція, тут шкіра, шкіра.
Проекція ще.
Проекція є?
Так, проекція є.
Угу.
Датчик показують сліпі зони. Навіть можна дивитися не в зеркала, а сюди, коли включаю там поворот, і якщо є машина справа, то в мене тут відображається все.
Плюс електропривід багажника. А воно з ноги відкривається отак коли?
Так. Ні, з ноги ні.
Ні?
Так, з ключа відкривається, тут відкривається, закривається, з ключа відкривається, закривається. Так, ні, ногою ні. Це вже чересчур було.
Ну, розкажи про ту історію, що ти хотів одразу нам розказати про якусь цікаву.
Так. Був в Кривому Розі і прийшов час міняти масло мені. Я ж приїхав, записався. Коли записувався, набрав, сказав номер машини, кажу, що за машина, я ж кажу, це X50. Вони такі, ні, 5. Я кажу, ні, 50. Вони, ну добре, добре, добре. Записали як 5, я ж приїжджаю. Вони ще раз записують, питають, що за машина. Я кажу, це X50. На мене дивиться, каже таке, не може такого бути.
Типу, ти фонарь, думаю, да, якийсь.
Я стою таке, кажу, як не може бути? Він таке каже, ну це X5, я пишу це X5, кажу, 50. Він такий, та ну як таке може бути? Не може, такої машини немає. Я кажу, та як немає, я ж на ній приїхав до вас. Він каже, та ти щось неправильно, мабуть, зрозумів. Каже, ходімо, подивимося. Кажу, ну ходімо. Підходимо до машини, я йому кажу, ну ось вона стоїть. Він такий, а, так? Кажу, я не поняв, а що це нова якась машина? Кажу, ну так, нова машина. Кажу, ну він такий, ну в нас таких немає. Кажу, ну вже є. І вирішили міняти. Він навіть не знав роботи в салоні Mazda і не знав, що такі машини є.
А, це ти на офіціала поїхав?
Так, на офіціалу.
А, <laughs> це гербиль.
<laughs> І я не знаю, що така, да, що не знаю, що така машина є, і каже, а як її міняти, там, як масло, яке масло міняти? Я кажу, я своє привіз. <laughs> Вони, добре, добре, тоді нема проблем.
Ха, клас. Слухай, да, до речі, це ти підвів до запитання, яке я хотів поставити. Всі знають Mazda cx-5, це такий бестселер, да, маздівський кросовер. Це CX-50. В чому відмінність між цими машинами?
Ну, ця ширша, наскільки я знаю, тут обдуви ззаді є, і вони із-за цього ширі. А так, це воно зроблено як CX-5, просто 50 назвали. Я так от дуже не вдавався ці подробності. Але відрізняються вони, мотор інший.
Ну, це під Америку, да, вона, мабуть, робилась?
Так.
Це на європейський ринок їх не зустрінеш, правда?
Ні, це американська, так.
Скільки пробіг у неї?
Зараз 55.
Тисяч кілометрів.
Так.
При тому, що машина 23-го року, да?
Так.
Вже проїхала вона не по. Ти скільки проїхав на ній?
Я вже 15 тисяч на ній приїхав.
Скільки витрата? Тут 2,5 мотор, так?
Так, 2,5.
Наскільки я розумію.
Угу.
І як він тобі? Він же такий, ну, типу, великий, але він не їде особливо.
Та ну, я б не сказав, ну мені вистачає, не знаю, як вам.
Твоя думка яка?
Ну, мені вистачає цього, я не дуже там люблю їзду швидку, тому що, ну, мені не так, не дуже подобається. Я люблю комфорт. І якось так. І тому що якщо кудись треба, там поспішаю, то, ну, звичайно, тоді вже приходиться трошки.
Коробка в спорт, да?
Ні, коробка спорт, кстати, ні. Не люблю, краще так уже. Коробку спорт не вмикаю.
Це вона сигналізує, я бачу про те, що машини ззаду, да?
Так, ой, то, що я казав. Так, вона і на проекції показується, все.
Ага, цікаво. Там сірий. Видно, да? Отут сірий на цьому екранчику, коли машини позаду, вона їх по фону.
Що машина. Звуки здає.
То скільки витрата палива у тебе по місту?
10. 10.
По трасі?
По трасі, ну, 9,5, 9.
Як їздиш? В якому темпі їздиш по трасі?
Ну, все залежить від настрою, <laughs> напевно. Ну, щоб сказати швидко, ні. Буваємо, якщо їдемо і нікуди не запізнюємося, там з дружиною в Київ, коли їздимо, то, ну, я не поспішаю. Там 120-130 можу їхати, та і все. Постав на круїз-контроль, можна їхати.
Куди ти останній раз поспішав? І так їхав прямо швидко.
Поспішав.
Да.
Ой, ну це було перед зборами, напевно. Коли мені треба, я був в Києві, приїхав до родичів в Запоріжжя, приїхав назад, і тоді мені набрали, сказали, що мені треба поїхати в воєнкомат ще в Запоріжжя. І тоді вже мені прийшлося в останній день, я тоді за скільки, за 4 дня проїхав 2400 кілометрів, і от тоді вже, коли я їхав назад до Запоріжжя, з Запоріжжя в Кривий, з Кривого назад в Запоріжжя, то тоді вже я там поспішав, напевно.
Угу. Ну, скільки максимально їхав на ній?
На ній 185.
Це було тривалі 185, чи це ти раз розігнався і потім тривалі?
Ні, тривалі 185, так.
Ну, іменно топив, да? Куди?
Так.
Я так розумію, перед цим у тебе була Mazda 6 і все.
6, так. Так.
Це друга твоя машина.
Так.
Угу. А шестірку коли взяв?
В Хорватії, коли грав, мені там треба був автомобіль, тому що там без автомобіля ніяк. І вирішили, що краще купити автомобіль, чим брати там в оренду, тому що так буде вигідніше навіть.
Угу.
Тому що якщо я би брав там в оренду автомобіль, то я б витратив набагато більше Якщо порахувати, після того, як я купив машину і продав, і я буду в виграші, чим там я просто піддав би на оренду автомобіля. Та й потім переїжджати з команди в команду, з міста в місто, з речами, то також вона допомогла дуже сильно.
Ти кажеш, що цю з другом замовляв, щоб її потім продати. Зараз ти ще такі рухи робиш, да?
Так. Так.
Тобі цікаво, да?
Так. Так.
Я так розумію, для тебе взагалі тема автомобілів цікава, да? Тобто ти не так, як просто, ну, сподобалось, взяв і їздиш.
Ну,
Тобто ти якось поглиблено вивчаєш цю тему.
щоб прям вивчати поглиблено, ні. Для мене і в мене є мій друг, найкращий, з яким ми це робимо. Це він мені тоді предложив. Сказав, що є такий варіант, не хочу спробувати. Ну і я спробував, ми спробували з ним, і так поступово, потрошечки буваємо з ним, щось купляємо, щось продаємо, на чомусь самі їздимо, потім продаємо. І отак от. Ну, я хочу просто поїжджу, чесно, зараз на цій машині там рік, не знаю, може півтора продам і якусь іншу машину. На ній так же само проїжджу, продам, і я просто не буду так, що я, якщо купив там машину, я продав її за менше. Я її купляю в гарній комплектації, їжджу, за нею гарно доглядаю і потім продаю, і щоб я не втрачав щось в грошах, або хоча б в ноль виходив, то для мене це взагалі класно. А якщо ще за більше продаю, то прекрасно.
Ти це розцінюєш для себе як такий момент бізнесовий, чи тобі просто подобається там машини міняти?
Міняти машини, щось для себе цікаве. Плюс так, можна бізнесовий. Ну, це треба машини тоді на поток ставити.
Ну, от
<laughs> Дуже багато треба на це грошей.
що тебе в ній найбільше вразило?
Те, що вона, як сказати, до себе не привередлива, чи як це можна висловитися правильно, тому що дуже зручна машина.
Угу.
Не знаю, для мене Mazda якось стала як перше, я коли брав, то, ну, думав, ну, Mazda, ну як Mazda. А зараз, коли я на них сідаю, то навіть сумую по тій, по старій Мазді, за цій буває сумую, коли там якось довго не сідаю за кермо, то ще що то. Мені подобається, тому що недорогі запчастини, все не так дорого обслуговувати машина.
Практично, да?
Так, недорого обслуговувати, економна машина, так що, ну, все є, комфортна машина, гарна машина. Так що нічого й додати, і убавити. Мені дуже подобається, так можна сказати.
Як тобі їздити по Черкасах?
В плані. <laughs>
В плані порівняння з Кривим Рогом. Ти їздив по Кривому, наскільки я розумію, да, на ній?
Ну так.
І по Черкасах. Де тобі трафік більш приємний?
Так. Трафік. Ну, звичайно, що тут трафік приємніший. Тож дистанції набагато, набагато менші, ніж там. Ну і в Кривому Розі я також не скажу, що я дуже багато по місту їздив, тому що я жив на базі, дружина в Києві, і більшу частину приїжджав я на ній тоді, коли їздив з Кривого Рогу до Києва і назад. Так що тоді так. Зараз так, я кожен день за кермом, а тоді я мог там раз в тиждень виїхати.
Яку музику слухаєш в автомобілі?
Все слухає меломан, так що мені подобається від різного.
Які функції у цій машині для тебе найулюбленіші? Я бачу, тут і музика хороша, Bose.
Так, от музика дуже подобається, дуже класна. Буває таке, що рано зранку сідаю в машину і щось включаю таке прям інтенсивне і їду, налаштовуюсь на тренування.
Три функції, які найбільше тобі в ній подобаються.
Економна машина, функція. Ну, для мене швидка, для мене поки що достатньо цього. І, ну,
Скільки вона до сотні їде?
та не дуже швидко. Я думаю, ну десь від 8-9, може, секунд, не знаю. Ну, я ж кажу, мені цього достатньо, мені більше і не потрібно.
І ще якусь третю функцію.
І ще одна.
Да.
Ну, те, що вона до себе не так багато треба від мене, так можна сказати, що якщо щось треба замінити, то це не так дорого. І це дуже, дуже, дуже рідко буває, коли щось трапляється. Ту-ту-ту.
Відтепер Олександр користується мастилом для двигуна 8100 Power з в'язкістю 5W-30 і очищувачем Express Shine від Мотюль. 8100 Power 5W-30 – це високотехнологічна 100% синтетична естер-моторна олива. Спеціально розроблена для бензинових двигунів або дизелів, модифікованих або високопотужних, атмосферних або з турбонаддувом, які працюють у широкому діапазоні обертів і температури роботи двигуна, у найжорсткіших дорожніх або гоночних умовах. Мотюль Express Shine ефективно знежирює кузов автомобіля завдяки активній піні, без миття. Видаляє жирну плівку, смолу та інші забруднення без ризику для лакофарбового покриття автомобіля. Підкреслює колір деталі та залишає яскраву поверхню. Рекомендується застосовувати в період між миттям автомобіля, використовувати без миття.
Мені хочеться там брати машину, щоб там поїздив на ній рік, для себе щось, якісь плюсики поставив або мінуси, щоб і далі там продав, купив нову. Я так, все різне, так, попробувати хочеться.
Все попробувати хочеться, да? Що ще тобі хочеться в житті спробувати?
Ха, та ну, не знаю.
З парашутом би стрибнув?
О, кстати, да, хотів. Хотілося б цього. Непогано ідея.
Ти впевнений, не побоявся б? Як думаєш? Ну от реально тобі кажуть, завтра, завтра їдемо і стрибаємо. Що ти?
Ні, я б стрибнув би. Перший раз стрибнув би, так, звісно. Це класні емоції. Мені мама розповідала, мене батя, він же ж в десанті був, і в нього 7 чи 8 прыжків з парашута, і коли він прийшов з армії, то він сказав мамі: давай, не хочеш? І мама пригала у мене 3 рази з парашута також.
І тільки сама, без інструктора. Вона отак, вони відучились, і вона пригнула.
Ого. Блін, ну це дуже страшно, мені здається.
Так, і вона розповідає, каже, що було не страшно перший раз. Коли ти пригаєш перший раз, це зовсім не страшно. Страшно це наступне. То, що ти будеш розуміти, що тебе очікує, і це вже страшно.
Угу.
І вона перший раз стрибнула, було все класно. Другий раз, коли вона вже стрибала, чи третій, чи другий, каже, що перед самим приземленням, каже, я просто забоялася, якось неправильно там ноги піджала і вдарилася дуже сильно копчиком.
Блін, як можна перший раз стрибати з парашутом без інструктора? Це ж наче тупо ти летиш вмирати.
Там же ж, ну, <laughs> ні, ти ж там вчишся, ти ж вчишся перед цим.
<laughs> Серий, що скажеш, Серий? Серий. No comment, Серий?
Як збирати парашут, ти сам його збираєш, потім тобі показують, як там ти ж вчишся, а потім вже пригаєш.
Ну, це треш. Да, але ти летиш на землю, і тобі треба, ну, ти там.
Ну, це так. Не втратити свідомість. <laughs>
Але ти ж можеш ще там, не знаю, якось ти вистрибуєш, і тебе в повітрі перекручує. Це ж таке.
Може, звісно.
Це, блін, це фантастика, топ.
Ну так, ну от пригала, пригала, ти розповідала.
О, знаєш, що я тебе хотів запитати? Якщо ти. Ми ж з Кривбасом граємо через гру, можливо, це відео вийде якраз перед Кривбасом.
Ну.
Як у тебе налаштування на гру саме з Кривбасом?
Та таке налаштування, як і на всі інші ігри. Немає якогось такого, що, типу, отак, Кривбас, значить, це, тут я буду грати краще і ще щось. Звісно, хочеться себе проявити, як в кожній грі. Якщо вдасться в цій, то буде взагалі класно.
Якщо ти заб'єш їм, тобі доведеться знову до них переходити в КС.
<laughs> Не знаю, смотря який гол, напевно. Якщо знову пробіжу все поле і заб'ю пусті ворота, то може.
То вже, да, ну, без шансів, да, доведеться повертатись, згоден.
Так, звісно.
Це буде справедливо. <laughs> І наостанок розіграш призів від надійного партнера ФК ЛНЗ. Вам треба в коментарях вгадати автомобіль мрії Олександра. Олександра, які три варіанти ти даси нашим глядачам?
Audi Q8, Крузак 300 і Range Rover.
Отже, один з цих трьох варіантів правильний, це є автомобілем мрії Олександра. Пишіть в коментарях свою версію. Серед тих, хто вгадає, ми рандомно оберемо переможця через тиждень після публікації цього відео. Дякуємо, що подивились його. Дякуємо Олександру за показ тачки футболіста. Зустрінемось в наступних випусках.
But now I'm stitching up my wounds and then I caught a.